Вітаю, шановні колеги, наш традиційний брифінг. І я думаю, що сьогодні ми зможемо поговорити про декілька тих проблем, які хвилюють громадськість, виходячи з того, що собою являє зараз інформаційний простір. На початку коротко про те, яка структура інформаційного простору Вінниччини. Треба сказати, що з часу нашої попередньої зустрічі не відбулося особливих змін. Так само у нас є три телекомпанії, у нас сімнадцять радіокомпаній, вісім компаній-провайдерів аудіовізуальних сервісів, є також понад п'ятдесят зареєстрованих друкованих медіа і вісімнадцять зареєстрованих онлайн-медіа. Із таких тенденцій можу сказати, що Національна рада вже зареєструвала одну компанію на Вінниччині, яка здійснює мовлення без використання ер че ес, як кажуть мовники, тобто без використання радіочастотного спектру. Іншими словами, компанію, яка здійснює мовлення в мережі інтернет. До речі, це важливо для всіх компаній, які таке мовлення здійснюють, їм обов'язково треба зареєструватися. Декілька слів про те, що, напевно, найбільше хвилює. Ми розуміємо, що е, на порозі зими е, країна-агресор буде активно атакувати нашу інф-, інфраструктуру, зокрема критичну інфраструктуру, і ми вже це бачимо. Тому в цій ситуації я вважаю необхідно повідомити про те, як і в який спосіб ви зможете отримувати інформацію. Так от, ви зможете її отримувати інформацію, як і завжди. Хочу просто поінформувати нашу громадськість, що е, концерн ер ер те, який забезпечує якраз трансляцію радіопрограм, телевізійних програм, забезпечений генераторами. І відтак мене запевнили і можливості дивитися телебачення і слухати радіомовлення. Ну, звичайно, ви розумієте, в той момент, коли якщо там будуть якісь відключення певні електроенергії, але все ж таки нам буде можливість якраз долучатися до інформування. Це дуже важливо. Да, можуть бути моменти, якісь мультиплексі в той чи інший момент можуть бути недоступні. Такі речі можуть бути, і тут ми з розумінням до цього маємо ставитись. Але найголовніше саме те, що основний масив саме телевізійного, радіомовлення буде залишатись. Я думаю, це принциповий момент для нас. І декілька слів про те, про що я вже починав говорити і попередні рази, і розкажу трошки зараз. Це стратегія Національної ради. Там взагалі двадцять пунктів, про деякі з них ми вже говорили, я розповідав нашим журналістам і для шановної аудиторії. Тим не менше, я хотів би про деякі з них сказати і зараз. Насамперед, я вважаю, що необхідно говорити з огляду на ту ситуацію, яка склалась, що захист інформаційного простору був, є і залишається пріоритетним напрямком. Чому так? Тому що, ви розумієте, у нас іде не просто війна, у нас іде гібридна війна, і в інформаційному просторі різноманітних вкидів, фейків, маніпуляцій точно не зменшується. І повірте, скоріш за все, їх стає більше. Ми їх відслідковуємо, ми намагаємось їх блокувати. Ясна річ, що для цього, для того, щоб якраз не потрапляти в ці тенета, необхідно просто бути медіаграмотним. І тут ми підійшли до того, що, власне, сьогодні, тридцять першого жовтня, завершується Всесвітній тиждень медіаграмотності, який щороку проходить з двадцять четвертого по тридцять перше жовтня. Це тиждень, який, скажімо так, фундатором якого є організація ЮНЕСКО. Ви знаєте, це ООНівська організація, яка займається і переймається в першу чергу питаннями культури, питанням розвитку інформації, і такий тиждень проходить щороку. В ході цього тижня відбуваються різноманітні заходи, і от якраз я хочу сказати, що безпосередньо, безпосередньо якраз в цьому році у нас було тут чимало цікавих заходів, і ми намагалися все ж таки цю інформацію доносити про сучасні тенденції інформаційного простору. І просто, щоб ми чітко розуміли, що зараз означає бути медіаграмотним. Це означає просто мати ті знання і ті компетенції, які необхідні для критичного мислення, для оцінювання інформації, вміння користуватися різними джерелами інформації. У нас це називається факт-чекінг, тобто відбирати ті факти, які є правдивими, і не потрапляти на фейки. Це дійсно важлива історія, і це непроста історія, тому що ви самі розумієте, там в умовах діпфейків, різноманітних там технологій штучного інтелекту, дійсно можна в цій ситуації, скажімо, потрапляти, ну, от в ці от тенета. Так от, щоб з них вибиратися, треба просто це знати, що таке, як. І я думаю, що серед нас є чимало людей, а можливо і всі ми, яким час від часу приходять там в якісь застосунки, там тексти типу «позич двадцять тисяч гривень до завтра». І це означає, що просто наш знайомий чи знайома натиснула не ту кнопку чи натиснув. І це означає, що просто треба зайвий раз буде їм тоді вже подивитися, чому не варто було цю кнопку натискати.
До речі, сьогодні останній день, коли можна пройти національний тест медіаграмотності, там двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше число. Будь ласка, там двадцять п'ять питань, захочете, пройдіть, подивіться і, власне кажучи, ви зможете отримати сертифікат про те, що ви медіаграмотна людина. І наприкінці нашої зустрічі ще декілька слів про дуже важливу складову стратегії, яку ми почали активно реалізовувати на території Вінницької області, це саме інклюзія у медіа. Я думаю, не потрібно тут зараз розповідати, навіщо це потрібно, яка важливість саме інклюзивних підходів в медійному середовищі. Тому що, в принципі, це якраз та історія, коли суспільство стає зрілим, коли воно розуміє, що таке є співпереживання і як і в який спосіб треба вміти доносити інформацію до всіх без винятку людей. І тут жестова мова, тобто сурдопереклад, тут і контрастний друк, і розбірливі шрифти, все має бути. До речі, не так давно от в цій залі ми збирали е, керівників е, онлайн-медіа, журналістів, і фахівці аналізували їхні сайти з точки зору саме інклюзивної доступності. Я думаю, що це було цікаво для багатьох, несподівано, тому що, власне кажучи, є такі, знаєте, тонкощі, які треба враховувати, коли працюєш саме з таким інклюзивним середовищем у медіа. От, власне кажучи, це основний такий блок питань, який я хотів би сьогодні підняти на брифінгу. Ну, нагадую, що там зовсім скоро, через два тижні, шістнадцятого листопада, буде свято телевізійників-радійників. Я думаю, у нас буде можливість привітати цих людей, які самовіддано працюють на те, щоб ви завжди мали свіжу і актуальну інформацію. На все добре і до нових зустрічей.